Друзі, як я відновив коліно без операції? Коли я травмував коліно, лікарі сказали: єдиний вихід — операція. Діагноз був серйозний: надрив меніска та хрестоподібний зв'язок. Для багатьох це вирок, але я вирішив не здаватися. Я, колишній багаторазовий чемпіон світу з кікбоксингу та М М А, я добре знаю, що таке травми. У спорті коліна завжди під шаленим навантаженням. Стрибки, удари, різкі зміни напрямку, але ця травма була найсерйознішою. Вона могла поставити крапку на моїх тренуваннях і активному житті. На щастя, саме в той момент зустрів реабілітолога, який став для мене наставником, Олександр Єрьомін. Він показав мені, що навіть з такою травмою можна відновитися без операції. Завдяки його знанням, підтримці та системному підходу я не лише уникнув хірургічного втручання, а й повністю повернув функціональність коліна. Цей досвід змінив моє життя, я зрозумів, наскільки важливою є фізична реабілітація, і вирішив присвятити себе цьому. Тепер я сам реабілітолог і допомагаю людям відновлювати здоров'я. Тепер всі вправи, які я показую, мають одну мету – допомогти вам уникнути болю, зміцнити колінний суглоб і повернутися до активного життя. Чому це працює? Реабілітація зміцнює зв'язки, м'язи та стабілізує суглоб. Вона покращує кровообіг і відновлює рухливість. Правильний підхід допомагає уникнути хірургічного втручання, навіть при серйозних травмах. Пам'ятайте, надрив меніска чи зв'язок – це не кінець. Якщо лікарі кажуть різати, знайте, що є інший шлях. Я довів це на власному досвіді. Кожна вправа, яку я вам показую, це не просто рух, це ключ до відновлення. Почніть сьогодні, і ваше тіло вам подякує. Ви сильніші, ніж думаєте. Ваш реабілітолог.